Вітаю, друзі! Ви на каналі Української мови Промені. Запрошую на чергову вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Де знаходиться найбільший у світі діючий вулкан? Найбільший у світі діючий вулкан Мауна-Лоа розташований на Гавайських островах в США. Друге запитання. Кого в стародавньому Римі називали весталками? Весталки були жрицями богині Вести в стародавньому Римі. Вони підтримували священний вогонь у храмі та виконували різні ритуальні обов'язки. Наступне запитання. Хто був батьком Геракла? Батьком Геракла був Зевс, головний бог Олімпу. Що визначається за шкалою Апгар? Правильна відповідь – стан новонароджених. В якій країні знаходяться руїни Вавилону? Руїни Вавилону знаходяться в сучасній країні Ірак, на території, де колись розташовувалося стародавнє Месопотамське царство. Що таке скіммінг? Скімінг – це вид шахрайства, при якому злочинці встановлюють спеціальні пристрої на банкоматах або терміналах оплати для зчитування інформації з магнітної стрічки платіжної картки та отримання пін-коду. Який із штатів США знаходиться на островах? Гаваї є єдиним штатом серед усіх 50 штатів США, який повністю розташований на островах. Англійський дитячий письменник, творець Вінні-Пуха. Це Аллан Олександр Мілн. Наступне запитання. Лише якого кольору таксі в Нью-Йорку мають право підбирати пасажирів на вулиці? У Нью-Йорку лише жовті таксі мають право підбирати пасажирів без попереднього замовлення прямо на вулиці. Жовті таксі стали справжнім символом Нью-Йорку. Ким були ліктори при засновникові Риму Ромулові?
Ліктори були звичайною сторожею, що палицями розштовхували натовп, вони були підперезані ременями, щоб негайно зв'язати кожного, на кого їм каже цар. У якому місті базується головний офіс екологічної організації Greenpeace? Амстердамі, Нідерланди. Останнє запитання вікторини. Як з латини перекладається назва марки автомобілів Audi? Audi з латини перекладається як «слухай».